Вітаю на уроці математики! Сьогодні розглянемо способи обчислення периметра прямокутника, повиконуємо дії з іменованими числами та порозв'язуємо задачі. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, дарма часу не втрачати, думати, відповідати. Усний рахунок. Отже, кожного разу став відео на паузу, обчислюй, а потім перевіряй. Від числа 13 відняти 6 і додати 5 дорівнює 12. До 5 додати 8 відняти 6 дорівнює 7. Від числа 16 відняти число 8 і додати число 5 дорівнює 13. Від числа 12 відняти 9 і додати 12 дорівнює 15. До 4 додати 9 і відняти 3 дорівнює 10. 7 додати 5 відняти 6 дорівнює 6. Каліграфічно напиши число, яке має у своєму складі 7 десятків та 7 одиниць. Отже, в зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 77. Графічний диктант. Давай трохи помалюємо. Отже, виконуй мої команди і поглянемо, що ж в тебе вийде. Від рядка числа 77 пропускаємо один рядок вниз. І на початку рядка пропускаємо одну клітинку. Ставимо крапку. Далі я буду називати тобі кількість клітинок. І куди треба йти, ти малюєш пряму лінію вздовж цієї клітинки або клітинок. Отже, від крапки йдемо одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору, три клітинки праворуч, одна клітинка вниз, одна клітинка праворуч, три клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз. Одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору. Ти можеш кожного разу ставити відео на паузу, перечитувати, перепровіряти. Далі йдемо. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вниз. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вниз. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч, дві клітинки вгору. Сподіваюсь, ти не заплутався. І закінчуємо. Одна клітинка праворуч, одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч, три клітинки вгору. Одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч, три клітинки вгору. Перевіримо? Ось такий малюнок в тебе повинен вийти. Обчисли вирази. В зошиті записуєш вирази номер, переписуєш всі вирази, самостійно обчислюєш, а потім перевіряєш. Але давай спочатку пригадаємо деякі правила. Якщо у виразі є дії лише множення або ділення, робимо їх зліва направо по порядку. Якщо у виразі є дія в дужках, першою виконуємо дію в дужках, а далі по порядку. Отже, 24 поділити на 6 помножити на 7 дорівнює 28. 7 помножити на частку чисел 28 і 4 дорівнює 49. 8 помножити на 3 поділити на 6 дорівнює 4. Від добутку чисел 7 і 2 відняти частку чисел 42 і 6 дорівнює 7. 6 помножити на 4 і поділити на 3 дорівнює 8. А зараз виконаємо дії з іменованими числами. Пригадаємо, якщо ми іменоване число множимо на число, отримаємо іменоване число.
Якщо ми іменоване число ділимо на число, отримаємо іменоване. Якщо ми іменоване число ділимо на іменоване, отримаємо просто число. Отже, 7 метрів помножити на 5 дорівнює 35 метрам. 4 центнери помножити на 3 дорівнює 12 центнерам. 42 кілограми поділити на 6 дорівнює 7 кілограмам. 30 сантиметрів поділити на 5 сантиметрів дорівнює 6. І 16 літрів поділити на 4 літри дорівнює 4. Будь уважен, коли ти виконуєш дії з іменованими числами. Давай розв'яжемо задачу. Отже, ширина прямокутника дорівнює 5 см, а довжина 20 см. На скільки сантиметрів довжина прямокутника більша, ніж ширина? У скільки разів довжина прямокутника більше, ніж ширина? Отже, в нас два запитання. Буде дві дії у розв'язанні цієї задачі. Отже, постав відео на паузу і самостійно спробуй записати короткий запис, а потім розв'язати цю задачу. В зошиті записуємо задача номер і починаємо з короткого запису. Отже, довжина прямокутника 20 см, ширина 5 см. І нам треба порівняти спершу, наскільки більше довжина за ширину, і друге запитання, у скільки разів більше. Отже, першою дією будемо дізнаватися, наскільки більше. Для того, щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого числа відняти менше. Отже, перша дія – від 20 відняти 5. 15 см. Отже, на 15 см довжина більше, ніж ширина. Друга дія – у скільки разів. Для того, щоб дізнатись, у скільки разів число більше або менше за інше, треба більше число поділити на менше. Отже, другою дією ми 20 ділимо на 5 і отримуємо, що у 4 рази довжина прямокутника більша, ніж ширина. А зараз трохи відпочинь. Постав відео на паузу, відпочинь, а потім будемо продовжувати працювати. Ще одна задачка. Ти можеш поставити відео на паузу, самостійно прочитати умову, запитання, скласти короткий запис та розв'язати, а потім лише перевірити. Отже, 1 кілограм моркви коштує 9 гривень, а кілограм цибулі – 18 гривень. У скільки разів морква дешевша, ніж цибуля?
В зошиті записуємо задача номер, далі записуємо короткий запис. Отже, морква коштує 9 гривень, а цибуля 18 гривень. І треба порівняти, що ми показуємо круглою дужкою. І нам треба дізнатись, у скільки ж разів морква дешевша. Знову, для того, щоб порівняти два числа, щоб дізнатись, у скільки разів число більше або менше, треба більше число поділити на менше. Отже, наше розв'язання задачі виглядає так. 18 поділити на 9 дорівнює 2. У 2 рази морква дешевша, ніж цибуля. Давай пригадаємо, що таке периметр многокутника. Отже, щоб знайти периметр будь-якого многокутника, треба знайти суму довжин усіх сторін. Перед нами на екрані прямокутник. Периметр прямокутника можна обчислювати різними способами. Перший спосіб, якщо ми знайдемо суму довжин усіх сторін. Якщо ширина 2 см, а довжина 4 см, а ми знаємо, що протилежні сторони однакові, отже ми додаємо довжини цих чотирьох сторін. 2 см, додати 4 см, додати 2 см і додати 4 см дорівнює 12 см. А є й другий спосіб. Обчислюючи таким способом ширину і довжину множимо на 2 і знайдемо суму цих добутків. Отже, 2 см помножити на 2, додати 4 см помножити на 2. Так само наш периметр прямокутника дорівнює 12 см. А є й третій спосіб. Обчислюючи третім способом, додали ширину і довжину і оцю суму помножили на 2. Отже, ми беремо в дужки, знаходимо суму ширини і довжини, а знаючи, що в нас дві ширини і дві довжини, ми множимо на 2. Отже, суму чисел 4 і 2 помножити на 2. І периметр нашого прямокутника дорівнює 12 см. Зараз самостійна робота в зошиті, сторінка 67, завдання номер 3. До тебе завдання обчисли периметр прямокутника різними способами. Отже, в зошиті запиши завдання номер, ширина нашого прямокутника 2 см, довжина 5 см. Знайди периметр цього прямокутника трьома різними способами. Самостійно запиши в зошиті.
Додому опрацювання тренувальних вправ номер 842, 843 на сторінці 137. Дякую за увагу. До зустрічі!